Розділ 26. Неподалік від криниці збереглися руїни древніх кам'яних мурів. Наступного вечора, завершивши роботу, я повернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю стіни, звісивши ноги, і почув його голос. «Невже ти не пам'ятаєш?» – казав він. «Це було зовсім не тут». Мабуть, хтось йому відповідав, тому що він заперечив. А вже ж, це було рівно рік тому, день в день, от тільки в іншому місці. Я пришвидшив крок. Однак ніде біля стіни я більше нікого не бачив і не чув. А проте маленький принц знову комусь відповів. «Звісно, ти знайдеш мої сліди на піску, і тоді чекай. Сьогодні вночі я туди прийду». До стіни лишалося метрів 20, а я все ще нічого не бачив. Після нетривалої мовчанки маленький принц запитав: «А в тебе сильна отрута? Ти не змусиш мене довго страждати?» Я зупинився, і серце моє стислося, але я все ще нічого не розумів. «Тепер іди», – попросив маленький принц. «Я хочу стрибнути вниз». Тоді я опустив очі і так і підскочив. Біля підніжжя стіни, задерши голову до маленького принца, згорнулася клубком жовта змійка з тих, чий укус убиває за півхвилини. Намацавши в кишені револьвер, я миттєво кинувся до змії. Проте, сполохана звуками моїх кроків, вона тихо заструмувала по піску, ніби млявий струмок, і з ледь чутним шелестінням неспішно сховалась поміж каменів. Я підбіг до стіни саме вчасно і підхопив мого маленького принца. Він був білий, мов полотно. «Що це ти надумався, малий?» – вигукнув я. «Чого це раптом заходився розмовляти зі змією?» Я розв'язав його незмінний золотий шарф, змочив йому скроні та змусив випити води. Проте не відважився більше ні про що запитувати. Він серйозно подивився на мене і обхопив мою шию руками. Я почув, як калатає його серце, ніби в пораненого птаха. Він сказав: «Я радий, що ти знайшов причину поломки твоєї машини. Тепер ти зможеш повернутися додому».
Звідки ти знаєш? Я саме збирався сказати йому, що, попри всі очікування, мені вдалося полагодити літак. Він не відповів, лише сказав: Я теж сьогодні повернуся додому. Потім сумно додав: Це набагато далі і значно важче. Все було якось дивно. Я міцно обіймав його, мов мале дитя. А проте мені здавалося, ніби він вислизає, ніби його засмоктує безодня, і я не маю сил його втримати. Він замріяно дивився кудись вдалечінь. У мене залишиться твій баранець, і коробка для баранця, і намордник. Він усміхнувся з сумом. Я довго чекав. Здалося, він приходив до тями. Ти злякався, хлопче. Ще б пак не злякатися, та він тихенько засміявся. Сьогодні увечері мені буде набагато страшніше. І знову мене стривожило передчуття непоправного лиха. Невже, невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене ніби джерело в пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Проте він сказав: Сьогодні вночі виповниться рік. Моя зоря опиниться саме над тим місцем, де я упав рік тому. Послухай, хлопче, адже все це і змія, і побачення із зорею просто поганий сон, правда? Однак він не відповів. Найголовніше те, чого очима не побачиш, мовив він. Так, звісно. Це як із квіткою. Якщо любиш квітку, що росте десь на далекій планеті, добре вночі дивитися на небо. Усі зорі розквітають. Так, звісно. Це як із водою. Коли ти дав мені напитися, та вода була, мов музика, а все завдяки корбі та мотузці. Пам'ятаєш? Вона була надзвичайно хороша. Так, звісно.
Вночі ти подивишся на зорі. Моя зоря дуже маленька, я не можу тобі її показати. Так навіть ліпше. Вона буде тобі одна із безлічі зірок, і ти полюбиш дивитися на зорі. Усі вони стануть твоїми друзями. І потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. Ах, мій малий хлопче, як я люблю, коли ти смієшся. Ось це і є мій подарунок. Це буде як із водою. Як це? У кожної людини свої зорі. Для тих, хто подорожує, вони є дороговказом. Для інших це просто малесенькі вогники. Для вчених вони як задача, яку необхідно вирішити. Для моєї справи вони золото. Однак для усіх цих людей зорі німі, беззвучні. А в тебе будуть особливі зорі. Тобто ти поглянеш вночі на небо, а там буде така зірка, де живу я, де я сміюсь, і ти почуєш, що всі зорі сміються. У тебе будуть зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти утішишся, зрештою завжди утішаєшся, ти будеш радий, що колись знав мене, ти завжди будеш мені другом. Тобі захочеться посміятися зі мною. Часом ти ось так прочиниш вікно, і тобі буде приємно. І твої друзі дивуватимуться, чому ти смієшся, дивлячись на небо. А ти їм скажеш: так, так, я завжди сміюся, коли дивлюся на небо, коли бачу зорі. І вони подумають, що ти втратив здоровий глузд. Ось який злий жарт я вигадав для тебе. І він знову засміявся. Ніби замість зір я подарував тобі силу силену дзвіночків, що сміються. І він знову засміявся. Потім знову зробився серйозним. Знаєш, сьогодні вночі ліпше не приходь. Я тебе не залишу. Тобі здасться, що мені боляче. Здасться навіть, що я помираю. Так вже воно буває. Не приходь, не потрібно. Я тебе не залишу.
Проте він був чимось стурбований. Розумієш, я переймаюся ще й через змію, а раптом вона тебе укусить. Адже змії лихі, укусити когось для них задоволення. Я тебе не залишу. Він раптом заспокоївся. А й справді, на двох у неї не вистачить отрути. Тієї ночі я не помітив, як він пішов. Він вислизнув нечутно. Коли я нарешті наздогнав його, він крокував швидко й рішуче. «А, це ти», – зітхнув він і взяв мене за руку. Та щось його тривожило. Марно ти йдеш зі мною. Тобі буде боляче на мене дивитися. Тобі здаватиметься, ніби я помираю, але це не так. Я мовчав. Розумієш, це дуже далеко. Моє тіло занадто важке, мені його не донести. Я мовчав. Він трохи занепав духом, проте зробив ще одне зусилля. Знаєш, буде дуже добре. Я теж дивитимуся на зорі, і всі зорі будуть ніби старі криниці зі скрипучою корбою, і кожна дасть мені напитися. Я мовчав. Ти лишень уяви, як чудово. У тебе буде 500 мільйонів дзвіночків, а в мене 500 мільйонів криниць. Раптом він теж замовк, тому що заплакав. Ось ми й прийшли. Дай мені самому зробити ще крок. І він сів на пісок. Йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя троянда, я за неї відповідаю. А вона така тендітна і слабка, і така наївно довірлива. У неї тільки й є, що 4 миршаві колючки, більше їй нічим захищатися від світу. Я теж сів, бо в мене підкосилися ноги. Він сказав: Ну, ось і все. Зачекавши хвильку, він підвівся і зробив лише один крок, а я не міг і поворухнутися.
Мов жовта блискавка метнулася біля його ніг. Якусь мить він лишався нерухомим, навіть не зойкнув. Потім упав так повільно, як падає дерево. Повільно і нечутно, адже пісок приглушує, поглинає всі звуки.